Вітаю, друзі! Схоже, що Захід зробив ставку на заморожування конфлікту та уникнення подальшого розширення війни. А це може включати як дипломатичний тиск, так і спонукання України до мирних переговорів. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відзначив, що Росія постійно збільшує свою військову потужність, включаючи отримання значних обсягів боєприпасів та іншої зброї з Північної Кореї та Ірану. Він зазначив, що Москва витрачає просто величезні ресурси на військові цілі, навіть за ціною людських життів та техніки, щоб досягти мінімальних успіхів на полі бою в Україні. Президент України Володимир Зеленський попереджав про можливість нового наступу з боку Росії в травні-червні, враховуючи брак зброї та боєприпасів на сході нашої держави. Також, за словами президента на прес-конференції разом з президентом Фінляндії у Києві 3 квітня, до 1 червня Росія планує мобілізувати 300 тисяч нових військових. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк раніше повідомляв про створення Росією 100-тисячного угрупування для можливого наступу на одному з напрямків вже цього літа. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що якщо атака РФ відбудеться, то, ймовірно, це станеться лише на окремій ділянці фронту, зокрема в районі Авдіївки. Готовність російського військового командування залучити до наступу під Авдіївкою батальйон танків свідчить про те, що цей напрямок є для них пріоритетним. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Росія може зосередити свою прогнозовану наступальну операцію наприкінці весни, початок цього літа. Видання «Політико» у песимістичних оцінках щодо майбутнього України підійшло ще далі, спрогнозувавши обвал української оборони на фронті на тій ділянці, де Росія вирішить вдарити наприкінці цього літа, якщо підхід Заходу щодо збройної підтримки Києва не зміниться до того ж негайно. Правда, ЄС намагається компенсувати брак американської допомоги передовсім поставками артилерійських боєприпасів, і Україна вже отримала 300 тисяч снарядів. Проте це дуже мало порівняно з 3 мільйонами снарядів, які Росія здатна виробляти за рік, і це не враховуючи поставки з Північної Кореї та Ірану. Постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт заявляє, що Вашингтон не підтримує удари України по цілях на територіях Росії, вочевидь, маючи на увазі атаки по російських НПЗ, бо це, на їхню думку, може спровокувати світове підвищення цін на нафту, що невигідно адміністрації Байдена напередодні президентських виборів.
Також американська військова допомога для Києва досі заблокована, а глава Держдепартаменту Ентоні Блінкен надсилає сигнал Путіну про можливі переговори, неявно натякаючи на його можливу участь навіть у саміті G20. Президент Франції Еммануель Макрон, за інформацією газети The Wall Street Journal, ще у лютому переконував Джо Байдена та канцлера Німеччини Олафа Шольца змінити підхід Заходу до Росії на більш жорсткий, навіть не відкидаючи можливість відправки західних військових до України. Проте як американський президент, так і німецький канцлер відкинули цю ідею, переконані, що вона може призвести до небажаної для них ескалації конфлікту. І це особливо невигідно адміністрації Байдена й демократам, які, як стверджує Трамп, втягують США у Третю світову війну. Це може бути причиною чергової заявки держсекретаря Блінкена, що американські військові на українській землі не буде. І у США продовжують повторювати, що не бачать індикаторів, які б вказували на ризики поширення війни на країни Балтії. Проте, якщо на Заході вважають, що після початку гіпотетичних переговорів з Росією, до чого Україну активно підштовхують передусім Вашингтон і Берлін, Кремль начебто припинить свою військову машину, то вони всі дуже помиляються. Росія буде продовжувати нарощувати військове виробництво, накопичувати зброю та боєприпаси, в той час як західна військова допомога для України зупиниться з початком переговорів. І це може призвести до ситуації, коли слова президента Зеленського про можливу потребу у відступі ЗСУ стануть суворою реальністю. Я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть обов'язково ваші коментарі. У мене все. До побачення.